Доброго часу доби, шановні підписники, постійні глядачі мого контенту та гості мого каналу. Ось прийшла мені така посилочка від одного мого підписника. Це блок живлення, який потрібно відремонтувати. Тож давайте будемо вскривати і дивитися, що з ним. Ну, ось такий от блочок. Ще поки не знаю, що з ним, але увімкнемо, будемо бачити. Погнали! Так, перевернув, щоб було видніше. Давайте вімкнемо, подивимось. Угу. Ось так. Ну, як бачимо, тут у нас нулі, горить навантаження і нема ніякої реакції на потенціометри. На перемикач теж, ну на струм не, регу... не, не реагує теж. Будемо розбирати, дивитися, в чому проблема. Крутили всі вінти. І звідси, і звідси. Давайте знімемо, глянемо. Ось що у нас тут. Плата управління і плата індикації. Маленький трансформатор і силовий транзистор. Ось так розвернув блочок, розплутав провіднички. Ось як виглядає плата. Ось друга плата індикації. Ну і як ми бачимо, з трансформатора у нас виходить от обмоточка одна і от друга. Це у нас одна живить індикацію, а інша у нас живить плату управління. Ну, ось так от давайте знімемо, щоб нам було легше добратися. Будемо заміряти, що у нас на вході, і дивитися далі. Давайте знімемо цю плату, щоб вона не заважала. Ну і нам буде так простіше розбиратися. Ну, тобто зручніше буде дивитися, де там що. Ну, ось я її витягнув. Ну, тепер нам набагато легше розбиратися.
Що ми тут бачимо? Ось у нас є наші резистори токовивідні і світлодіодик, який у нас горить або зеленим, або червоним. Червоним горить, коли у нас йде перенавантаження, тобто спрацьовує захист. І я підозрюю, що він у нас дуже гріється. Давайте. Ну ось червоненький горить, тут у нас перенавантаження. Зараз будемо заміряти. Ох, уже, уже, о, да. Це воно гріється. Вимикаємо. Тепер чому може грітися? Давайте спробуємо від'єднати силовий транзистор і подивимось, чи буде у нас нагріватися резистор. Ну і ось зараз. Ай. Ну от він у нас і не гріється. Тобто, вірогідно, у нас десь пробитий ключ. Будемо дивитися. Так, давайте ставимо на тестері прозвонку і давайте заміряємо. Нічого. нуль дванадцять, нуль дванадцять. А тепер ось так. О! І у нас, як бачимо, пробитий перехід колектор-емітер. Ось увімкнули. Дивимось. Ай! У нас чомусь дуже сильно гріється резистор. І також гріється мікросхема. Так, однозначно мікросхемі прийшов капець, як і от тому транзистору. Поспілкувавшись із замовником, виявилося, що він цим лабораторним блоком живлення пробував заряджати акумулятор. Ну, як я розумію, він просто перепутав полярність і пішло-поїхало. Якось порившись в просторах інтернету, я знайшов ось таку схему. Це, до речі, схема саме цього блока живлення. До речі, її дуже важко знайти, тому схема буде прикріплена під відео в описі. Давайте розглянемо, як працює дана схема.
Із мікросхеми ел ем сімсот двадцять три, до речі, це у нас стабілізована мікросхема, яка у нас регулює напругу та має захист по струму. Значить, з одинадцятої ніжки у нас йде вихід через резистор, ось цей от, у нас йде управління ось цим транзистором. Чим більше він відкривається, тобто чим більше тут буде мінус, ну, мається на увазі різниця потенціалів між оцим, цією точкою і ось цією точкою, і у нас на такий самий потенціал відкриється оцей транзистор. Тим самим у нас піде плюс через емітер до колектора і відкриється наш основний транзистор, і тоді у нас на виході буде якась напруга. Як задається напруга на мікросхемі? Для початку зворотній зв'язочок у нас зібраний ось на цьому резисторному дільникові. Ось ці два резистора та оцей. Ну і, звісно ж, вихід наш, нашої напруги йде на четверту ніжку. Задатчик напруги у нас йде на п'ятій ніжці, як ми бачимо. Із шостої ніжки у нас йде опорна напруга. Через оцей резистор у нас йде, значить, у нас стабілізація ще от на цьому стабілізаторі. До речі, там буде один двадцять п'ять вольта у нас от буде у цій точці. Ну і, звісно ж, ми оцими резисторами задаємо якусь стабільну напругу. На, до речі, це у нас п'ята ніжка. Звернемося до даташиту. П'ята ніжка у нас неінвертований вхід. До речі, даташит на цю мікросхемку я теж залишу в описі під відео. Так, розглянемо, як у нас працює захист по струмові. Як ми бачимо, у нас є два елемента ел ем триста п'ятдесят вісім. Ось вони у нас. Один елемент у нас працює для індикації струму. Це всього лиш підсилювач напруги на ось цьому шунті ер двадцять один. І другий елемент у нас служить для того, щоб керувати ось цим от транзистором. До речі, що ми тут бачимо? У нас бачимо два транзистора, це комплементарна пара, і вони у нас включені ось таким чином. Тобто, коли ми на базу ві те один подаємо плюс, він у нас відкривається. Тим самим мінус у нас іде на базу з цього транзистору, він у нас теж відкривається, і плюс звідси Подається на базу ж цього транзистора. Тобто вже неважливо, що воно буде на виході мікросхеми, це, цей транзистор у нас буде завжди відкритий, поки ми не знімемо живлення. Тобто, якщо ми хочемо регулювати струм, а не оцим от резистором вибирати просто поріг спрацювання захисту, ми можемо відпаяти ось цей от транзистор, і у нас буде просто оцим резистором регулюватися, регулюватися струм. Тобто ми можемо запросто замкнути наші провіднички, от плюсовий і мінусовий, і бачити на цьому приборі просто струм, на який ми от задали оцим от резистором. І це буде наш повноцінний блок живлення. До речі, мікросхема має захист по струмові. Ось він, цей запобіжний резистор. Як ми бачимо, він тут ер вісімнадцять п'ятиватний. На платі я вже вам показував. І мікросхемка наша дивиться теж, яка напруга падіння на ось цьому резисторі. Якщо вона буде перевищувати заданий поріг, у нас просто спрацює захист, і у нас на виході одинадцятому буде плюс. Тобто плюс живлення. Тим самим закриється транзистор, і в свою чергу закриє він ось цей силовий транзистор. Ось так працює дана схема. До речі, ще в нас є стабілізатор на дванадцять вольт. Він для того, щоб просто живити ось цю, оцей ланцюг наш і живити ел ем триста п'ятдесят вісім. Ось такі справи. Ну, тепер повернемося до нашої платки і до ремонту. І того, що у нас в ітозі мікросхема, транзистор. Будемо міняти. Подивимось, скільки коштують, замовляти і під заміну. Транзистор вже замінив, мікросхему вже випаяв. Зараз запаяємо нову і перевіримо все. Ну що, момент істини. Мікросхему я замінив. Транзистор, до речі, теж замінив. Ось мікросхема і ось транзистор. Давайте увімкнемо і подивимося, як він буде працювати. І чи буде працювати взагалі. Тобто ми зараз перевіримо, чи у нас буде щось нагріватися. Потім підключимо блочок індикаторний, глянемо, що він показує у нас. Перевіримо вихідну напругу. Ну і якщо все буде гаразд, будемо собирати. Ось я увімкнув. Переводимо на максимум, наприклад, і перевіряємо, чи щось буде грітися.
Ну, ніякого нагріву немає взагалі. Давайте підключимо все разом, перевіримо, подивимося, чи регулюється напруга і взагалі як він себе буде вести, цей блок живлення. Ну, ось я все зібрав. Як бачимо, тут у нас нулі. Давайте будемо додавати напругу, дивитися, що буде. О! От у нас і пішло регулювання. До п'ятнадцяти вольт, як воно і має бути. Все, нічого не гріється.
Ура! Заработало!
Ось попередньо зібраний вже. Усе під'єднано. Дособираємо і перевіримо ще раз. Ну, от фактично весь зібраний майже. Давайте перевіримо, як він себе веде при навантаженні. Ось у мене є такий резистор. Ось. Давайте увімкнемо. Ось так буде видніше. Ну і давайте під'єднаємо. Ну, як ми бачимо, є у нас просадочка невеличка, і у нас струм показує. Ай, до речі, сильно гріється. Ну що, блок живлення працює. Ну і хай працює. Так, ну і по ітогові мікросхема, транзистор. І ось тепер у нас все працює. Ну, на цьому в мене все. До побачення. Мирного неба вам, чудового настрою. На все добре.